Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вище середнього. Мається на увазі рівень B два. Перед вами два речення. В цих реченнях є особливості, в яких люди з рівнем B два часто роблять помилки. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я рекомендую зараз поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати свій переклад на ньому. Або просто добре його запам'ятайте. Якщо готово, тоді давайте переходити до перекладу. Тож, речення номер один. Над граматикою моїх батьків треба попрацювати. My parents' grammar needs to be worked on. Ще раз. My parents' grammar needs to be worked on. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна зробити помилку. І перше таке небезпечне місце стосується саме письмового варіанту. В розмовній англійській це не має значення, але в письмовій має і дуже велике. Я кажу про апостроф. Зверніть увагу на його наявність та його розміщення. Якщо б ми переклали як parents без апострофа взагалі, то це була б просто множина і перекладалось би як батьки. Але не було б приналежності. Нам то треба сказати граматика батьків, а не просто батьки. Тому має бути приналежність, а в parents без апострофа її немає. Тому так ми не перекладемо. Якщо б ми поставили апостроф перед S, як вказано у другому варіанті, parents з апострофом перед S, то у нас з'явилась би приналежність, але зверніть увагу, це була приналежність до однини. Parent S. Тобто це приналежність до когось одного з батьків.
А коли нам треба приналежність до обох батьків, тоді апостроф переходить в кінець і виглядає, як в нашому перекладі, parents з апострофом після S. Запам'ятайте, будь-яка множина, в якій є приналежність, апостроф ставиться після S в кінці, після самого слова. Це така тонкість, яку треба знати. Не дивлячись на те, що у нас батьків двоє, ми не перекладемо need, ми перекладемо needs. Тому що говоримо ми не про батьків, а про граматику батьків. А граматика у нас іде в однині, точніше, її неможливо порахувати. Тому в реченні вона є як однина. Needs. Що таке у нас треба попрацювати? В нас не вказано, хто буде працювати. А якщо у нас не вказано, хто виконує якусь дію, це означає, що це passive voice. Ми знаємо, що passive voice створюється як дієслово be в потрібній формі та дієслово в третій формі. В даному випадку to be worked on. Дуже часто можна почути переклад на кшталт My parents' grammar needs to work. Начебто всі слова на місці, всі слова переклали англійською правильно, але сенс речення дуже змінився. Тут у нас означає, що граматика моїх батьків, їй потрібно працювати над чимось. Ми розуміємо, що в нас не граматика повинна працювати, а над граматикою потрібно працювати. Тому подивіться ще раз, як правильно зробити passive в цьому випадку. My parents' grammar needs to be worked on. У нас тут є залежний прийменник on. Ми знаємо, що після дієслова work, якщо ми кажемо попрацювати над чимось, оце над буде on. Ні at, ні to, ні якийсь інший, тільки on. І зверніть увагу, В реченнях такого типу у нас залежний прийменник переходить в кінець речення. Хоча українською ми його ставимо на початку, над граматикою попрацювати. Англійською ми теоретично могли б сказати on my parents' grammar, але не треба так робити. Англійською залежний прийменник йде в кінець речення до свого дієслова. Тож перейдемо до другого речення. Якби я був багатий, я купив би новий дім минулого року. If I were rich, I would have bought a new house last year. If I were rich, I would have bought a new house last year. Давайте подивимось на це речення поближче. Критично важливо, коли ми перекладаємо з української англійською, спершу зрозуміти, що за структура речення перед нами. Давайте подивимось. Якби то. Ми бачимо, що це структура conditional. У нас є умова і в нас є дія. Тепер треба зрозуміти, який це conditional. Ми знаємо, що їх насправді цілих три. Якщо брати нульовий, то навіть чотири. Треба зрозуміти, це речення у нас гіпотетичне це чи реальне. Ми бачимо, що гіпотетичне. Якби я був багатий. Мабуть, я не багатий. Якщо ми кажемо про гіпотетичне речення, тоді в нас може бути або другий, або третій, третій conditional. Чим вони відрізняються? Другий conditional – це гіпотетичний в теперішньому часі, а точніше без часу взагалі. Гіпотетичний в принципі. Третій conditional, він теж гіпотетичний, але з прив'язкою до якихось подій в минулому. <clears throat> Давайте подивимось. Є в нас тут згадка про якісь події в минулому? Є, так? Я купив би новий дім минулого року. Тобто не купив би новий дім взагалі, а саме минулого року. <clears throat> Якщо є прив'язка до минулого, це в нас третій conditional. Але давайте подивимось на першу частину. Якби я був багатий.
Чи є тут прив'язка до минулого? Чи це гіпотетично взагалі? Дійсно, це просто гіпотетично взагалі. То що ми маємо? У нас, окрім другого та третього conditional, є також mixed conditional, де перша або друга частина може бути другим, а інша частина буде третім conditional. Є така особливість в англійській, її треба пам'ятати. Тож, умовна частина тут, якби я був багатий, у нас другий conditional, та частина, що справа, частина дій, в нас третій conditional. І, відповідно, структура їх буде відповідати своєму conditional. Тож ми кажемо if I were rich як другий, а не if I had been rich як третій. Чому ми кажемо I were? Трохи незвично, тому що в conditional так прийнято. Незалежно від того, чи в нас однина чи множина, we, they, I, you, he, she, неважливо. Was – це буде граматично не зовсім правильно. Саме were. Звичайно, в розмовній речі ви дуже часто можете почути I was rich. Але ми розуміємо, що ми вивчаємо граматику, тому, відповідно, краще користуватись граматично правильними конструкціями. Тож, if I were rich. Не забуваємо про кому. Якщо в нас умовна частина стоїть перед частиною дії, стоїть кома. Якщо вони міняються місцями, кома зникає. Те ж саме друга частина, те, що ми сказали, I would have bought. Структура третього conditional. Ми не можемо перекласти I would buy, тому що це був би другий conditional. От і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!